Вітаю своїх підписчиків та гостей мого каналу Чарівна Магія Життя. чотирнадцяте лютого, світлий день, період трансформації. Ну, а під такими енергіями кохання це буде чудово. Ну що ж, я вітаю вас ще раз у цьому світлому дні. Кожного кожного з вас обнімаю і кожному кожному з вас промовляю. Ти найкраща у світі людина. Сьогодні чотирнадцяте лютого, світлий день, і запускається процес трансформації. Настає один із самих чистих світлих днів календаря. Це час набуття рівноваги, внутрішньої гармонії, а також переосмислення своїх вчинків. Сьогодні енергії запускають процес трансформації, який допомагає і допоможе вам позбутися всього непотрібного, покращити самоконтроль і досягти душевного комфорту. Однак будьте готові й до несподіваних уроків долі, які можуть здатися неприємними. Прийміть їх з повагою і спокоєм. Тоді всі події, що відбуваються, підуть вам виключно на користь. Особливості цього дня – поєднання періоду, коли місяць знаходиться в Діві, і це відобразиться на вашій зосередженості та практичності. Енергія цього періоду відмінно підходить для підбиття підсумків саморозвитку, для завершення різних справ та завдань. А вплив сузір'я дозволяє підійти до цього процесу з усією відповідальністю, приділяючи увагу кожній дрібниці. Цієї пори особливо вдалими будуть дії, спрямовані на систематизацію та аналіз наявної інформації, робочі справи над рутинними завданнями. В цей період ви теж зумієте помітити будь-які дрібниці, які раніше випадали з поля вашого зору. Сприятливий вплив шістнадцятої доби робить цей день ідеальним для планування. Однак уникайте розпливчастого формулювання, поставте собі конкретні, реалістичні цілі і детально опрацюйте їх, і подумайте, які кроки потрібно зробити насамперед. Енергія знака Діви допоможе вам прийняти найбільш зважене рішення і добитись найбільшої продуктивності, але не допускайте поспіху. Метушливість, поспіх, вони не принесуть вам нічого, крім зовнішніх планів, багато уваги невдачам, що спіткали вас раніше. Зосередьтесь на позитивних сторонах своєї діяльності та на наявних перспективах. Зверніть увагу на те, що основна активність сьогодні має бути спрямована на самовдосконалення та духовний пошук. Вітаються різні практики, що дозволяють знайти гармонію з собою і направити енергію в правильне русло. Чудовим способом досягти цього стане медитація, яка дозволяє вам звернутися до світлих сторін своєї особистості. Виявіть приховані якості, які здатні допомогти вам у досягненні задуманого та витягнути їх назовні. Також це хороший апарат для споглядання, прагнення гармонії та набуття внутрішньої рівноваги. Поради і рекомендації. День абсолютно не підходить для втілення в життя наявних амбіцій, тому відкладіть на час старт грандіозних проєктів та підкорення нових вершин. М'які спокійні, спокійні енергії цього дня благоволять таким повільним і неспішним діям. Суєта та поспіх загрожують вам втратою сили та розочарування. Найрозумніше буде зосередитись на поточній діяльності, особливо справами, які ви відкладали на потім. Складіть звіт, перегляньте накопичення, документи, розберіть пошту, проявіть особливу увагу до дрібниць. Так ви досягнете кращих результатів. Крім того, робіть перерви у своїй роботі, не допускайте перевтоми. Взаємини з оточуючими будуть складатися найкращим чином, допомагаючи вам зміцнити гармонію, дозволять вам впоратися з будь-якими непорозуміннями і залагодити наявні протиріччя. Але навіть м'яка енергетика даної доби не є абсолютною гарантією того, що ви зумієте уникнути різкості та дратівливості. Зіткнувшись з подібним, у жодному разі не піддавайтеся на провокації та докладіть зусилля для мирного рішення суперечностей. Уникайте критики, агресії, суперечок, оскільки будь-яке підвищення голосу може призвести до наслідків, незважаючи на сприятливу енергетику. День стане нейтральним для фінансових операцій. Тому відмовтесь від проєктів та угод, пов'язаних з ризиком, так як вони можуть виявитися невдалими. Також не бажано здійснювати великі вкладення і робити дорогі покупки. Це допоможе знизити ймовірність грошових втрат. Невеликі витрати допустимі. Хоча від спонтанних дій краще відмовитись. До того, перш ніж приймати будь-які рішення, перевести всі плюси і мінуси і не женіться за швидким прибутком. М'яка енергетика даної доби не підходить для активної діяльності. Тому від значних навантажень краще відмовитись. Дотримуйтесь помірності і віддавайте перемогу здоровій їжі і не допускайте недосипання. Виключіть надмірні навантаження. Якщо ви захоплюєтесь спортом, виділіть цей день для вправ. Крім того, сьогодні будуть вдалі вправи, спрямовані на здобуття зовнішньої і внутрішньої рівноваги. Цей день є прекрасним часом для кохання та романтики. Однак постарайтеся уникати галасливих та людних місць. Відмінним варіантом стане затишне кафе, прогулянка пам'ятними для вас місцями, романтична вечеря в звичній домашній обстановці. Зміцнить емоційний зв'язок між вами і вашою другою половинкою. Тому виберіть заняття, яке принесе задоволення вам обом і дозволить насолодитися спільно один одним. При цьому пам'ятайте, що кохання – це не тільки пристрасне, глибоке взаєморозуміння та підтримка. Щодо відпочинку, то ця доба є ідеальним часом для відновлення сил. Тому присвятіть собі хоча б годину вільного часу, оскільки сьогодні важливо розслабитися не тільки фізично, але й емоційно. Відкладіть справи, які викликають ваш внутрішній дискомфорт, і знайдіть час для улюблених захоплень. Можливо, ви давно хотіли подивитися фільм або спектакль, ем, і там у вас є якісь любимі актори. Дізнайтеся, подивіться, скористайтесь моментом, щоб насолодитись новинкою в компанії людей, які вам дорогі та розділяють ваші смаки. Магічні ритуали цього дня, енергія цієї доби допоможуть вам позбутися негативу, набути внутрішній комфорт і гармонію. Це гарний час для перших магічних практик.
Від бід і проблем. Напишіть на листку паперу біди, від яких ви хочете позбутися. Ввечері, коли на небі з'явиться місяць, підійдіть до вікна, покладіть лист під світло місяця, а далі скажіть: Батюшка місяць, ти моє лихо забери, від мене забери, що написано, нехай назавжди піде, ніколи більше мене не знайде. Після цих слів покладіть листок на підвіконня і залиште на ніч. Вранці віднесіть його з дому і киньте в будь-якій воді або спаліть. Незабаром всі труднощі підуть. За народними прикметами сьогодні святкують День Трифонів день або День Святого Валентина. Сни цього дня частіше всього несуть романтичний підтекст. Зазвичай виконуються протягом місяця. Барвисті сни показують, що ви на правильному шляху і за традицією перед сном обов'язково один раз повторюємо такі слова. Я отримую все, що хочу. Я перебуваю в коханні та достатку від Всесвіту. Ну, а зараз поставте палець догори і давайте промовимо ще раз цю фразу, вставляючи своє повне ім'я. І після цього відео я рекомендую вам зразу ж написати цю фразу в коментарях. І так, я, своє повне ім'я, Наталія, отримую все, що хочу. Я перебуваю в коханні та достатку від Всесвіту. Говоримо так один раз. Ну що ж, мої любі, нехай цей день буде для вас самим-самим неймовірним, радісним і принесе вам багато-багато радощів та щастя. До нових зустрічей!